Ілюзія людей і найбільша ошибка людей. Це те, що люди рахують, що якби мір змінився, я був би інший. Якби жінка була би інша, я би такого не робив. Якби держава була інша, я би такий не був. Це найбільша ілюзія. Це е, скидання відповідальності на когось, на державу, на близьких, на Бога. Як Бог дасть, так і буде. Ні. Це найбільша ілюзія. Мір починається, світ починається з мене. І тоді йдемо далі. Я, дружина, діти, внуки, правнуки, батьки, племянники, сусіди. І тільки я можу вийти з хати, тоді вже дойти до сусідів, на дорогу йти, комусь на дорозі прибрати. Зрозуміли, все починається з себе. Якщо у вас є програма така, ото що воно все кругом всі винуваті, тільки я, і все би було хорошо, ви в ілюзії великій живете і будете нещасні. І ніколи не будете щасливим. Тому що щастя не де, а внутрі. Приймайте. Хочете розібратися, більше інформації, багато інструментів, пишіть мені в особисті.